Вітаю, друзі, на своєму каналі. Дощик вчора починався, вночі був. Сьогодні дощик є. От зараз перерив і хочу трошечки, поки пасмурно, зняти вам мої хосточки, цю клумбочку, яку вам ще не знімала. Бачите, я скошену траву з газона я кладу сюди під ножки хосточок. Тут це всі останні хосточки, останні посадки в цьому році, в принципі, і осінню, і в цьому році пересадки. Почну з цієї серії, яку я вам давно вже планувала. Ось такий ерос у мене росте. Це більшенький. Йому тут уже, мабуть, років 3 я його пересаджувала. Ось жорсткі листочки. Вверх стоять, біленький такий знизу, дуже розмальований і буде ось цвісти. Побачимо, я залишаю квіти, мені дуже вони подобаються. Рядишком нова посадочка, тож я покажу вам ще відео. Вуп-вуп. Зламала я один листочок, поки пересаджувала. Отакий він прокручений. Прокручений, теж має білу серединку і розмальований листочок. Але він, цей ерос, це іде цупкіший листочок, а в цього трошечки м'якший. Рядишком Revolution, моя любімка, пересаджувала вже її тричі на саме шикарне місце, щоб я її бачила перед очима. Розмальована шартрезна серединка, листочок у неї не дуже, ось, бачите, не дуже жорсткий, такий середній. Ось теж буде цвісти. І ось, друзі, моя, як вам сказати, не розчарування. А оприділила, мені подруга прийшла і сказала, що це не енкульпа. Я на неї так розраховувала, що це є енкульпа, а хто є хто, тепер я вже й забула. Вона мені підказувала, це якийсь там Крісмас. Ну, в мене парджент є, а це якийсь Крісмас. Листочки довгі, високі і розмальовані. Дуже красиво таким фонтанчиком вона росте. Дуже яскрава хосточка. Я її пересадила. Вона була під кущем айви. В цьому році айва мене дуже цидонія здивувала, друзі, <laughs> прийшлось підв'язувати вірьовкою. Ви представляєте, оцей кущ геть нахилився, розвалився. За 14 років перше отаке вийшло чудо, що наросла у неї скільки яблук, що ого-го, буду тепер їсти компот пить із яблучками до самої весни. Опускаюся нижче, там виглядає юка.
Так, ось опускаюся нижче, друзі. Оце number 9. Number 9 теж пересадила із коричневими ніжками. Ось такий красунчик. Да, дуже, він просипається саме перший. Листочки, дивіться, такі вузенькі, гостренькі листочки, теж іде фонтаном. Височенька, сантиметрів 40. Так, я вам показала цю, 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 а тепер покажу ще секрет Реже. Теж з червоними ніжками. Листочечки теж такі, дивіться, хвилясті. Темно-зелений, глянець, дуже симпатична. Буде, підросте до 45 сантиметрів. Рядишком в мене приключ любимая Грет Ескап. Ось теж жорсткі листочки. Дивіться, це вам і рядом. Щас, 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 опа, ногу переставлю. Так, і тут Меловмуд. Дивіться, Меловмуд, вуп-вуп. І ще буде, он там в мене є Стінг і Твістер. Вони дуже схожі. Я їх тут і висадила для порівняння. Грет Ескап. Теж прекрасна буде з цвіточками, ще тільки-тільки піднімаються. Листочки жорсткі, стоять угору, як і вероса. Тільки вероса і ще вони в крапочку. А тут чисті-чисті такі жовтенькі листочки, кленовий малюнок на середині. Ну, Меловмуд давно вона в мене, наростає дуже повільно. Дивіться, листочок гофрірований всередині, зжатий. От саме листочок покручений і такий він жорсткуватий. Уже поділилося аж на дві діляночки в мене. Це йому, мабуть, років 4, а може й 5. Він був під сосною, я звідти позабирала оці рослинки, я багато позабирала від сосни. І Great Escape, і Revolution, вони були під сосною. Сосна почала їх своїми корнями давити, і я їх забирала. От іще одна рослинка, Пінані Сплеш. Вона теж там росла. Але ось подивіться, ззаді мене стояла слива. Вона багато років вже не родила, і я її зрізала. І тінь пропала. І оце яскраве сонце припалило останні ці 2 дні, припалило листочки. Я зараз що роблю? Я просто беру оцим травичкою цією і закриваю. Ну, сьогодні хай вона вже так буде. Бачите, вона Пінані Сплеш. Голубізна така, а хосточки, які з голубізною, вони ж дуже бояться сонця. Я її трошечки передвину туди далі в тінь, поміняю місцями із твістером. Ось рядишком Стінг. Так, ось Стінг. Дивіться, теж листочки вгору. Похоже на ті, що я перед цим вам показувала. От.
Теж малюночок, листочок жорсткий, стоїть угору і сонячні промінчики відбиває, не приймає, як ця. А це ж лежить, листочки рівненько лежать, низенько, і сонце прямо на неї падає. А ці всі, що стоять листочки вгору, вони просто ці сонячні промінчики відбивають, друзі. Вони їх не приймають, тому вони і... Так, тут, значить, стінг я показала, і рядом твістер. Твістер трошечки інший. Дивіться, листочки у нього посередині шартрезний малюнок. Гляньте, який красивий. Ну, один листочок світліший, а ці молодші, вони вон яскравіші. Листочки різні. Такий листочок і такий листочок. Це твістер. Теж йому тут дуже повільно ростуть. І твістер, і стінг, вони дуже повільно ростуть. Тільки стінг дуже жорсткий. Ось. А твістер трошки м'якший. Оце я їх тут рядишком всі висадила. Тут же ж в мене гейхери рядочок. Після того, що тут у мене було сонце, прийшлось мені трошечки гейхери ховати від сонця, бо почали отримувати такі ожоги. Ось гляньте, як сонце припікає гейхери. Рослини для тіні, рослини для зими. Вони зимують прекрасно і бояться сонця. Так, друзі, от поїхали ми далі. Значить, тут у мене малявка в цьому році пересаджена Сілктроад. Ну, і вона ось така, чахлик. А була в прошлому році дуже красива, от така велика була. Я її пересадила сюди, щоб вона була тут, там, де вище. І он Сіга Санрайз, це одна із двох. Саншайн Глорі прекрасна росте, яскрава салатовая, така лаймова, дуже красива. Мені подобається Глорія. Це одна із Глорі. Рядом Охсінді велику всі пересадки зробила. Це, друзі, я цю клумбу переробляла. Ось тут у мене морозники. І сховалися там трохи слизні. У мене оце першу Сінді, що її трохи попортили. Одна із моїх любімок. Ну, нічого, я слизні тут виловила. І, друзі, поки я тут стою, ось дивіться, починає цвісти в мене морозник. Ось морозник один і там другий. От зараз я нажму на кнопочку, покажу ближче. Ось який розцвів в липні місяці морозник. Дивіться, ще й будуть бутончики гарнюні з розовенькою Таким розовеньким нальотом. Ось іще буде бутончиків дуже багато. Великий кущик, вон гляньте який. І тут іще оце, що я купляла прошлою осінню, що мені сказали, що це букетний морозник, він дійсно ось зацвів іще. Ось гляньте. Це липень місяць. Тут багато переробок, бо я викинула звідси тут троянди. Це моя клумбочка з морозниками. Ось морознички. Так. Ну, вертаюсь назад на свою цю клумбочку і з цього боку заходжу знову сюди. Там переробила я, друзі, ось дивіться, цю дорожку всю з гейхерами. Переробила, забрала ті, що горять, сюди в тіньочок. А кое-що поховала в інше місце. Ось так. Зараз перейду вам. Оце вся моя красуня, оця клумба. Одна із яскраво салатових Invisible Limit. Бачите, я спеціально вам табличку витягла, щоб ви змогли прочитати, бо так просто і можеш і неправильно виговорити. Листки, я їх купляю такі ради тих, що в них червоні ніжки, червоні, коричневі ніжки. Вона теж підніметься до 40 сантиметрів, буде висота в неї. От. Ну, поки що листочки м'які, друзі. Листки в неї м'які. <clears throat> Ось і що пішов в неї, дивіться, який дала вона полоски ще якась. Може, щось цікаве ще побачу. Так, рядом Нептун, який просипається саме ранній. Голубий, стройний, листочки строгі, листочки жорсткі, темно-темно-синя, дуже гарнюня. І ззаді у нас іде нова посадка, я знімала вам відео, Холар Сансет Кобра. Ось дивіться, Холар Сансет Кобра із червоними листочками. Оде ось вона в мене знайшла місце. Листки тут не тверді, тонкі, тож буде, он викинула бутончик, буде цвісти. Так, зараз переходжу до цієї красуні. Емеральд Чардер. Дуже симпатична, мені подобається вона. Невисока. Буде 35 см висоти. Листочки в неї не жорсткі, такі м'якенькі листочки. Пересадила її від сонця, і вона розділилася на декілька частин. Уже в мене тут дві частинки росте. Це Емеральд Чардер. Подобається мені такі от вони розмальовані, розцяцьковані. Листочок кругленький, м'який і з малюнком посередині. Два кущика, і дивіться, цей світліші малюнки, а цього темніші малюнки. Рядишком Салі енд Боб.
Ой, ні, це ще Епіфані. Був далі. Так, переходжу, щоб не наступити на гейхери. Цвіте вже. Це Епіфані, друзі, жорсткий листок, не те слово, просто не можна вам витримати. Отут воно впало, тут яблучко було, лежало дуже довго, як тарілочки. Листки, як тарілочки, бачите, ось вони загнуті всередину. Ось молоденькі йдуть ще кругленькі, вузенькі, але листок дуже-дуже жорсткий. І подивіться, яка краса велика. Це йому вже тут 3 роки, друзі. Ці клумбочки третій рік. Так що переробляла лілії отсюди, викидала, пересаджувала до лілейників, там, бо лілейники, само собою, а то лілії. І отут тут підсаджувала Sally and Bob, а оце ж красива Summer Breeze. Зараз я скажу, Summer Breeze чи Summer Lovin. Так, це Summer Lovin. Summer Breeze ззаді. Summer Lovin. Ось вона тут показується на відео, як з голубізною. Ні, нема в неї голубізни. Темно-зелена середина і яскрава салатова кайомочка. Гляньте. Височенька така буде, листок середній. І не жорсткий, і не тонкий. Середній листочок. От слизні, бачите, так, у мене тільки ту бідненьку Охсінді напали, бо я її пересадила. Вона росла ось тут, на цьому місці, де чармер. Я сюди посадила цю, а ту здорову висадила той кінець, щоб їй було там свобода. Бачите, там і Sunshine Glory, і Охсінді, вони великі, високі. І от туди пересадила цю Енкульпа. І той Number 9. Вони високі, вищі по порівнянні з цими, що внизу, вони вищі. І я їх туди висадила, пересадила на задній план. Іде моя охрана, киця Маркіза. Так, ось іще тепер покажу вам, дуже мені подобається. Ну, нема таких, щоб мені не подобалося. Одна краще другої. Оце така темно-темно-зелена. Це називається Аеша. Вон, Аеша. Вона темно-темно-зелена, друзі. І такий і темніший малюнок, бачите. Листочок теж, листочок вузенький, такий, ну, не дуже м'який, такий собі середній. Отак виглядає це до цього. Бачите, тут світла Summer Lovin, там Чардер світленька, а тут ось світленька іде Hot Spirit, Hot, ні, не Hot, Hot Shot, Hot Shot, бо Hot Spirit ззаді. Так, друзі, а оце дуже мені подобається Sally and Bob. Шартрезна, цікава хосточка, я однеї фанатію.
Ось так, як вам пощупати її. Малюночки. Ось такі малюночки на ньому. Є такі малюночки. Кожний листочок шедевр. Кожний листочок має свій малюночок має. Ось подивіться, які хочете малюночки. І простенькі, і дуже розцяцьковані. І рядышком тут епіфані, вони рядом. Ну, а це Ліберті вам показувати і рекламувати вже, мабуть, і не потрібно, бо ви і так і знаєте. І розділила, своїй подрузі виділила, Нілі Близнюк. От, і ось вона ще зацвіла. Так що і мені така залишилася ще одненька. Так, ну от, хотшот. Покажу вам, вона повинна бути 40 сантиметрів. Ну, це вона другий рік всього-навсього. Ножки, дивіться, рябенькі, коричневі. А це Ельніно. Ельніньо теж моя хосточка, любимка. Із білим воротничком. Це такий ще в мене є один високий Том Шмідт на високих ніжках. Теж так виглядає голубая хоста із білою кайомочкою. Ой, друзі, це замітила тільки, що Діблюсі синя пострадала від сонця. Ось подивіться, які сонячні опіки отримала вона. Так як сонячне проміння на неї падало, так під таким кутом вона і отримала сонячні опіки. Оце так і гейхери теж так само отримують. Бачите, мабуть, знову прийдеться. Тут вроді би і сонце, але це видно, у скільки годин зараз сюди попадає сонце. 12, 11-12 годин сонце тут попадає. Якщо тут це все стоїть під ззаді яблуні за спиною, а тут вона, виходить, в проміжку між яблунями. Бачите, там у мене гортензії вже цвітуть, піонія, півонії. І оця красуня пострадала. Це якби вам не знімала, то й не бачила, що вона, бідненька, страдає від сонця. Ну, рядышком Султанов Сінг, обалденная, моя любимка. Ну, не можу я вам сказати, що нема любимки. Ну, нема. От та, що не любимка, там от я її зібрала зараз, друзі, виношу на Святошино, на метро і продаю, роздаю по 25 гривень. Там в мене пересорт от Косовської Палідансер, він чорті що, я його роздаю людям символічно по 25 гривень, аби люди забрали в хороші руки. Розрісся куст, я його довго чекала, щоб він показав себе, нічого він не показав. Ну і синя ще, і ще блукадет. Вона теж розрослася велика, і теж людям роздаю. Просто типа подарунків.
Може, бабушки якісь прийдуть, то я їм роздаю як подарунки оті хосточки, а ці красуні залишаю. І оце моя ще одна любимка Кемпенваген Шадов. Посадила її у горшечок, щоб видно було ці вузенькі ніжки, стрілочки. І височенька, вона ж, дивіться, яка вона. Пір'ячка, пір'ячка, букет із пір'ячок. Вузесенька, тонюсенька. Мама родна, Боже, як же й вона мені подобається. Це ж вже вона їй там, мабуть, третій рік вона в горшечку зимувала. Інші я вже із горшечки витягнула, можу показати. А може, це на сьогодні відео на цьому ми закінчимо. З цього боку ось я вам покажу слідуюча клумбочка ось ця. Це я вам зніму зараз інше друге відео, і буде друга частина. Оце клумбочка. Бачите, тут я висадила ті, що в мене були в горшечках, я їх висадила. Трошки не вистачає газонної трави. <laughs> Трохи є, а трохи не вистачає. Це один покос хватило тільки чуть-чуть прикрити. Я дуже швидко їх стрижу, і трава не встигає наростати великими листям великим. Так, друзі, зараз буду знімати вам і другу частину. На все добре, заходьте в гості, як завжди, буду розповідати і розказувати, що вам цікаве. До побачення.